Рада вітати вас у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Доброго вечора. От повернемося до першої теми, про яку ми вже почули наші вже її глядачі, побачили матеріал, але також і з вами хотіли би про це поспілкуватися. От буквально нещодавно завершився Міжнародний суд ООН за позовом України до Росії, і суд визнав Росію винною у порушенні конвенції щодо фінансування тероризму, але лише за однією зі статей, як ми знаємо. Ну, мовляв, Росія не виконала зобов'язань із розслідування випадків фінансування тероризму, ну і водночас більшу частину звинувачень України, за даними а, позовом, суд визнав необґрунтованими. От як можна це розцінювати?
Ви знаєте, давайте будемо до цього ставитись як, ну, прагматично. Коли починалося, починався розгляд цієї справи, взагалі мало хто вірив, що в принципі це можливо. Що можливо добитися якогось рішення позитивного міжнародного суду, тому що росіяни навіть ставили під питання юрисдикцію суду в цій справі. І те, що до, в, змогли до, домогтися певного позитивного рішення по, і по Конвенції про фінансування тероризму, і по Конвенції по, по запобіганню расовій дискримінації, часткове рішення і там, і там, але, але є рішення, по якому, яке звинувачує Росію в порушенні цих конвенцій. Ну, треба розуміти, що суд зайняв таку консервативну позицію, що, що стосується конвенції з фінансування тероризму, тому що він розглядав тільки фінансове, фінансову підтримку, а не будь-яку іншу. Тобто, скажімо, ну, були сподівання, що нам, нам Україні, до, до, ну, зможемо ми е, притягти Росію до відповідальності щодо збиття е, малазійського лайнеру ем ейч сімнадцять. Але цього не вдалося, то саме через те, що е, постачання зброї е, і боєприпасів суд не розглядав. Суд розглядав тільки, тільки власне, фінансування тероризму, тому, тому таке обмежене, обмежене, обмежений вирок, такий вердикт суду. Проте там є один нюанс дуже, дуже важливий, я на майбутнє дуже важливий. Вперше в судовому засіданні, в рішенні Міжнародного суду, Росія визнана як сторона конфлікту.
І це дуже важливо, тому що якщо ви будете говорити з якимись російськими пропагандистами, вони будуть казати, ну ми ж не воюємо, ми ж не воюємо з, з Україною, а, а, а у нас ес ве о, це, це ж не війна, ви ж нам не, об'яв... не оголосили війну, значить у нас нема війни. А раз нема війни, немає конфлікту. От в даному випадку Росія визнана стороною суперечки міжнародної, а це говорить про те, що ми, ми можемо ну, в, певні дії подальші робити щодо обмеження, скажімо, російських можливостей в Раді безпеки. В Раді безпеки є стаття двадцять сім три, яка говорить, що країна, яка є стороною конфлікту, має утримуватися при прийнятті рішень. Якщо Росія є сторона конфлікту, вона не може голосувати по українських резолюціях в Раді безпеки. І це, і це відкриває певні, певні двері.
Зрозуміло.
Може, може, може не ворота, але певні двері це відкриває для подальших дій.
Зрозуміло. От, пане Олександре, за іншим позовом суд ООН визнав дискримінацію національних меншин у Криму. От як це рішення варто трактувати?
Ну, знов таки, це, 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 це мені було дивно, взагалі самому було дивно, що ми вийшли з, з цією конвенцією в Міжнародний суд, тому що це расизм. Конвенція про, про, про запобігання расизму. І в даному випадку о, було важко довести, знов таки, бачите, дуже важко було о, довести багато наших е, е, скарг, тому що, ну, в першу чергу, тому що ніхто не має доступу в Крим. Тобто ні ми не маємо доступу в Крим, ні, ні міжнародні організації, включаючи ООН, не мають доступу в Крим і не можуть незалежно оцінити, що там насправді відбувається. От, і тому приходиться брати на віру о, суддям е, те, що говорить Росія е, щодо, щодо ситуації в Криму. От, але ти, ти, менше з тим, е, в частині позову все ж таки е, суд визнав те, що, скажімо, освіта, українська освіта не, не підтримується Росією, що це, це є форма певна дискримінації. І це знов, знов таки, це, це, це дає нам можливість йти далі і, і, і знов таки, розумієте, конвенція це, це, це серйозно, це, це міжнародні зобов'язання. Що таке міжнародні конвенції по, по расизму? Це зобов'язання, по яких Росія, кожен і кожна країна, учасниця конвенції, вона е, звітує е, ООН про те, про виконання ці, е, цих конвенцій. І, звичайно, кожна країна говорить про те, що вона там все виконує, і, ну, як завжди. Звіт це, це, це завжди звіт. А в даному випадку є е, не просто там комітет, який розглядає виконання конвенції, сказав росіянам, що вони там щось не виконують. А є судове рішення, в якому вона звинувачується в невиконанні конвенції. Тобто, це, я думаю, це, це ще один такий, ще один камінь в російський город. І це, знаєте, воно ж це має такий кумулятивний ефект, коли ми говоримо, скажімо, з іншими делегаціями і, і пояснюємо, і пояснюємо їм, що Росія робить в Україні, то ми спираємося на рішення, скажімо, там Генеральної асамблеї, резолюції Генеральної асамблеї, які засуджують агресію України, Росії в Україну. А в даному випадку ми, ми можемо вже говорити про судові рішення, які засуджують дії Росії на окупованих територіях. І це дуже важливо для, для, для багатьох, скажімо, там, тих же африканських країн. Рішення Міжнародного суду це набагато важливіше, ніж, ніж будь-яка е, резолюція Генеральної асамблеї, яка має рекомендаційний характер.
А також ще хотіли обговорити таку тему. Днями Будапешт направив до Брюсселя компромісну угоду щодо розблокування фінансування ЄС для України в обсязі п'ятдесят мільярдів євро. Це дуже важливо для нас. І от компроміс, за інформацією засобів масової інформації, полягав у тому, що фінансування Україні виділятиметься за умови, якщо Євросоюз гарантує, що кожного року буде вирішувати, чи буде продовжувати надсилати ці гроші, чи не буде продовжувати. Це була, ну, такий, скажімо так, ультиматум Орбана. Так? Натомість найбільші партії Європарламенту виступили проти щорічних оцих голосувань і запропонували, ну, затвердити одразу весь пакет. Як все завершиться, на вашу думку?
Ну, в даному випадку ми можемо тільки гадати, ну, тактика Орбана, тактика Орбана, він, він хоче, хоче мати можливість вициганити ще трошки грошей з, з Євросоюзу, тобто кожного разу, коли буде такий, ну, то, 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 такий розгляд.
Ну, звісно.
Ну, в даному випадку, я думаю, що як би там не було, скоріш за все, якщо Орбана не дожмуть і, і, і якось інакше, підуть на цей компроміс, а там далі як, як воно піде. Або, як кажуть, або віслюк помре, або падишах помре. Що там буде наступного року, ще ми побачимо. Чи, хто, хто буде і які, хто буде в якій позиції. Тому що якщо сьогодні Європарламент, завтра Європарла... Євросоюз виділить ці, ці гроші Україні, то о, і у Європарламенту, і в Україні буде ще рік на те, щоб, щоб дотиснути Орбана до, і, і, і далі. Тобто в даному випадку гроші потрібні сьогодні Навіть вчора. Тому треба, треба е, йти на будь-які компроміси, як я, я собі це уявляю, якщо немає інших варіантів.
От, пане Олександре, а на вашу думку, так коротко, чи бачите ви якесь потепління у стосунках Угорщини з Україною, ну, зокрема з тим, що і в, на Закарпатті нещодавно була там зустріч, так, і наших представників, угорських представників, і загалом про щось домовляються, але бачимо, зрештою, ось такі заяви про блокування. Чи є якесь потепління, чи ми ну, рушили з якоїсь цієї мертвої точки?
Я далеко не певен, я боюся, що е, Угорщина буде е, грати е, цю гру е, такого ретранслятора російських е, бажань і буде, буде підігравати Росії, тим більше, що вона, вона в даному випадку має е, зиск, тому що вона користується російською нафтою, газом, так що для них е, я, я не бачу, е, не бачу, чому вони повинні міняти позицію. Вони, вони торгуються, вони відверто торгуються, вони навіть цього не соромляться, що вони, вони е, шукають грошей. Від Росії, від Євросоюзу, де можна взяти, в кого?
От, пане Олександре, ще до ситуації на Близькому Сході. Бойовики, яких підтримує Іран, кілька днів тому завдали удару безпілотниками по базі Сполучених Штатів, Штатів Америки в Йорданії. І відомо, що там загинуло троє американських військових і ще понад тридцять поранено.
Угу.
На вашу думку, чи завдадуть Сполучені Штати Америки удару по Ірану?
О як? Я не знаю. Бачите, президент...
Спрогнозувати. Ну, звісно, ми не можемо знати. От змоделювати, спрогнозувати. Ну, ваша думка.
Зараз, дивіться, президент Байден вже чітко заявив, що відповідь буде. І е, відповідь буде не, е, тобто вона може бути багатоповерхова, тобто в, в, на різних рівнях буде е, така відповідь буде. Я думаю, що для, для Сполучених Штатів зараз якраз вони визначають, що важливіше. Е, чи е, для них дуже важливо зараз, що не, не бути, вони не хочуть бути втягнутими в якийсь е, серйозний конфлікт. Тобто це має бути якийсь хірургічний удар. І в даному випадку питання в тому, чи це, це чи, чи що е, буде дошкульніше, е, удар по е, іранським проксі е, в Ємені, в Сирії і в Лівані, чи удар, власне, по, по Ірану. Тому що тут, ну, тут, тут, я думаю, іде, всі ж розуміють, що треба з одного боку е, відплатити, а з іншого боку не, не, ніхто не хоче там е, підірвати стабільність в регіоні. Тому що, скажімо, ну, умовно, якщо Іран заблокує е, е, затоку о, Перську, то це, це буде мати певні наслідки для, для торгівлі нафтою і так далі. І це нікому не сподобається ні в, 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 тому, в тому числі і союзникам Сполучених Штатів. Тому я думаю, що, що вони зараз прораховують варіанти. От, і удар буде, і буде скоро, але вони, цю, вони, вони цього ніколи ні, не будуть оголошувати.
Що ви маєте на увазі, не будуть оголошувати?
Я маю на увазі, що це може статися сьогодні ввечері, а може статися через тиждень. Їх ніхто ні...
А, ви маєте на увазі час, коли це станеться. Але це, але це, на вашу думку, станеться сто відсотків.
Так, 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 так. Це обов'язково станеться. Ну це проковтнути не, вони не, не можуть собі дозволити, і, і тому, що це Сполучені Штати, і тому, що це, вибори, це рік виборів.
Але, пане Олександре, тут така заява ще Байдена є. От він сказав, ви сказали, що він заявив про те, що відповідь буде, але він заявив також, що я не думаю, що нам потрібна більш масштабна війна на Близькому Сході. Це не те, чого я прагну. Тобто, ну, така заява є.
Це, це якраз те, про що я кажу. Тобто зараз вони вирішують, от, яким чином нанести удар, який не, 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 не спровокує е, серйозну відповідь Ірану.
Але якщо згадати от історію, коли в дві тисячі третьому Джордж Буш наважився на війну в Іраку, чи можна, на вашу думку, взагалі провести паралелі з теперішньою ситуацією в Ірані?
Я не до я ні, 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 ні. Е, е, війна в Іраку це, е, це була війна. І зараз е, американська адміністрація на, навіть на таку війну, е, невелику переможну війну, вона не піде, тому що з Іраном це буде не, це, це не від, війна з невідомо наскільки вона буде великою чи малою. Це по-перше, по-друге, я ж кажу, в передвиборчий рік, виборчий вже власне рік, ніхто на таке не наважиться. Тобто наважиться на якийсь, на якийсь точковий удар, який, який завда, дошкульний, який, який поставить іранців на місце, але не на війну.
Тобто, тобто Байден, як ми бачимо, так, ну, не Буш і...
Він, він, він намагається уникнути, уникнути ризику великої війни в регіоні.
Зрозуміло. От, от на завершення ще, чи можуть, на вашу думку, дії Ірану бути спровоковані саме Росією? Тому що ми знаємо, як Росія любить докладатися до розпалювання конфліктів в різних точках світу.
Теоретично так, практично я не певен, іранці достатньо самостійні в, е, е, в тому, що вони роблять, і я думаю, що е, у них, у них, у них є свої інтереси, у них є свої... Е, вони захищають своїх в регіоні. Тобто я думаю, що росіяни в даному випадку, росіяни не, е, не указ іранцям.